Під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулась чергова апаратна нарада за участі заступників керівників структурних підрозділів Подільської міської ради та комунальних підприємств. Були обговорені нагальні питання життєдіяльності громади. Так, директор КВ «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей доповів, що працівниками теплового господарства минулими вихідними ліквідовано аварію на мережах теплопостачання в одному з мікрорайонів міста. Директор КВ «Подільськводоканалу» Володимир Негрескул сказав, що підприємство працює в штатному режимі, збоїв у водопостачанні не було. Директор ка ен пе МОК «Чиста громада» Олександр Задорожний довів до відома присутніх, що колектив щоденно слідкує за санітарним станом та благоустроєм Подільської громади. Так виконуються роботи з прибирання, вивозу твердих побутових та великогабаритних відходів. Триває співпраця з головами квартальних комітетів щодо визначення місць для розміщення додаткових контейнерів для сміття у приватних секторах. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак доповів, що проведено рейдові перевірки містом щодо дотримання правил благоустрою, за результатами яких видано відповідні приписи. Крім того, було поінформовано про завершення ремонту їдальні в ліцеї номер чотири. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський надав інформацію, що через значне зростання захворюваності на ГРВІ та грип серед школярів ліцею номер три, чотири та частково ліцею номер шість переведені на дистанційну форму навчання. Фіксують підйом захворюваності мешканців Подільської громади і заклади охорони здоров'я. Так, за інформацією директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги Любові Мемей, протягом минулого тижня підтверджено понад п'ятсот випадків захворювання на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Більше половини – це діти. У дорослих грип також перебігає важко. Як зазначила Любов Мемей, лікарями первинки були здійснені виїзні прийоми пацієнтів у селі Олександрівка та Липецьке. Директор департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця сказала, що на минулому тижні до закладу звернулося двісті п'ятдесят п'ять осіб з різних питань. Тимчасово виконуюча обов'язки директорки ЦНАПу Інга Кочковська сказала, що центр працює в штатному режимі. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що громадський транспорт загального користування працює згідно графіків руху. Проведені спільні рейдові перевірки з Подільським РУП ГУ Н П в Одеській області, відділом інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади щодо заборони торгівлі в невстановлених місцях. Складено два протоколи. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.